Там, де я показував свій обід, пишуть: "Ото ти скірдуєш". Ну да, один раз так виходить пообідати, а другий раз друга година дня, цукорка, дві кави і то все, що я встиг з'їсти. Трошки роботи є. А в мене, коли є робота, то я мушу перше все зробити, а тоді тільки йду їсти. Бо якщо я, не дай Бог, десь поїм перед тим, то вже роботи не буде. Мені взагалі не хочеться працювати, тому тільки на голодний шлунок. І наші коптильні вже завантажені, вогник горить. Дивіться, трошки реберець, баличка, бочка, шийки. Як завжди, ми працюємо, щоб було що. Вже в магазині, якщо чесно, людей трохи менше, але замовлень досить таки багато є. І треба щось їм відправляти, якусь ту смакоту, ні? А її треба приготувати, то треба трохи зробити. Ну, значить, ми працюємо, треба, то робимо. Гарного дня вам!